Привіт, друже. Так, стабілізовано. Все, затягни. Це шматок твого взуття тобі залетів. Пах, оглянути терміново пах. Їхай!
Андрій – бойовий медик, інструктор з такмеду, оператор моноколеса.
Було страшнувато, оскільки досвід був у мене невеличкий на чотирнадцятому радіусі, маленьке колесо, дешевше, не таке потужне і рівень їзди тільки по рівному, по асфальту, по плиточці, по бездоріжжю не було. Були сумніви, тобто я міркував над тим, чи потрібен мені велосипед, чи електровелосипед, самокат, на яких колесах. Мотоцикл ні, габарит, тяжко носити. Тут самі плюси. Вільні руки, робота з картою, робота зі зброєю, робота з будь-чим, де потрібні тобі дві руки. Малий габарит, мала відносно вага. Тобто в Таврію під ноги кинув, сів. Б Р Д М, Б М П, зверху на броні, танк. Тобто просто мати силу сорок кілограм підняти над головою і тоді ти з ним будь-де, будь-як. В бліндажику так само в куточок його поклав. Зверху накрив якимось, щоб якщо заважає, нема місця, там зробили столик з нього. Залишив активну фару, чіпляю на неї червоний скотч, коли дозволяє ситуація. Так, користуюся приладом нічного бачення, інфрачервоними підсвітлювачами, ліхтарями. Найважче – це коли перший раз ти йдеш по шляху і є валені дерева, і ти ще не зробив пандуси на них, не підклав маленькі дерева, щоб не спішуватись, не ставати ногою на землю. Я переведу колесо і знов стану на нього і поїду. А наступні рази, вертаючись, я пошукаю якісь валуни, камінючки, а можливо просто нарию пісочку, щоб я зміг, як з полутрамплінчик, на нього підскочити без постановки ноги на землю.
Саме так моноколесо з'явилося в Андрія як інструмент порятунку від щоденних навантажень, які виникають у бойових медиків на передовій.
Швидка домедична допомога. Дістатися до пораненого, поки він притомний, свідомий, не витік, зупинити кровотечу, стабілізувати, відновити прохідність дихальних шляхів, заклеїти проникаючі в груди і поволочити. Тобто швидка домедична, стабілізувати, зупинити, максимально сповільнити загибель, поки він ходячий, поки він притомний, поки він інформативний. Я прискакую до нього, кидаю колесо, якщо можу, виношу на собі, назустріч команді.
Давай, бігом, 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 хлопці. Все, тікай, я залажу, запихаю. Зараз, братику, зараз, все буде добре. По діагоналі, по діагоналі.
Поки він ще говорить, він мені сам, як свідок події, розкаже, де йому болить, пече, коле. Я зможу діагностувати і зробити мінімально те, що навчили мене в цьому центрі і де я зараз викладаю.
Важко. Ага, зараз подивлюсь. Ого, братику. Це шматок твого взуття тобі залетів. Так, братику. Зараз оглядай, вибач, я трошки поріжу тобі.
Турнікет дотягнув паху, гляньте.
Всі хлопці, які хапали горя в пеклі бою, вони всі розуміють, яка перевага і який це класний момент, коли ти швидко, тихо і можеш двома руками щось принести. Тобто я зараз містер БК, містер вода, містер пошукай дрони, містер завези рації, батарейки. Хлопці перестали паками воду носити на позиції, бо знає, приїде наш старший бойовий медик, привезе нам воду.
Зараз Андрій викладає такмед новоприбулим військовослужбовцям на курс бойового медика. Курсанти мотивують інструктора своїм інтересом до девайсу.
І це надихає, це додає сили, віри і наснаги, бо тут я розквіт, наново отримав додаткову енергію, бо хлопці просто божественні, завзяті, жертовні, сумлінні, старанні, працьовиті, дуже класні. І чим далі, тим більше починають цікавитися. Тобто вже з одного і того самого підрозділу можуть приїхати нова партія, і про мене вже їм розказали, приміром. Відповідно, вони вже чітко бачать, що це не рекламний ролик і якийсь фейк, фікція і магія монтажу, а це ось реально ефективний девайс. Оператор цього колеса, в залежності від рівня його фізичної підготовки і майстерності керування, може долати різні перешкоди в різну пору року за різної вологості ґрунту.
Попри страх бути диваком, Андрій освоїв моноколесо, що дозволило пришвидшити надання домедичної допомоги пораненим на полі бою.
А інколи дивись, інколи по-дитячому, тобто я не знаю, де і коли я піймав думку, але я піймав думку, що війни виграють діти. Можливо, я запозичив у когось, почув. І от я думаю, колесо, та невже нікому не було до мене так важко, та невже не було кому так важко ходити по цих лісах, та невже не було їм так важко носити, чого ж досі ще, невже я перший, хто так очманіває в цих умовах, що і кинути не можеш, і продовжувати не можеш. Я побачив моноколеса так само в Тіктоці, їхали чи два снайпера, чи що, один передавав другому в телефон прямо на ходу, кікімори, снайперська гвинтівка і, здається, маленькі оці бюджетні варіанти. Але коли опановував, теж він брикає трошки, то тому захист дуже важливий елемент екіпу. Майстерність оператора – це девайс, пристрій, пензель. Я художник. Здоровий глузд і здорова ініціатива – це брат і сестра перемоги.